Зниклі імперії — міста, що стерлися з карти світу. Зникле золоте місто інків. Легенда, що не дає спокою Амазонії. Серед зеленого моря Амазонії, де сонце майже не проникає крізь крони дерев, є місце, яке місцеві племена називають Пайтіті. Для одних це просто міф, вигадка, що збереглася від давніх інків. Для інших це справжнє місто, збудоване із золота, що чекає, коли хтось знову його відкриє. Кажуть, що Пайтіті заховане в серці гір, де річки утворюють лабіринт, і куди не дійшов жоден чужинець. У 1533 році, після страти останнього імператора Атауальпи, могутня імперія інків розпалася. Іспанські конкістадори грабували храми, палили села, шукали золото. Але за переказами, частина знаті священників і воїнів утекла в джунглі, несучи із собою найбільші скарби імперії. Їхнім новим домом стало місто, збудоване далеко від іспанських доріг – Пайтіті, місто сонця, дім богів. Існують перекази, що там сховали золото з Куско, святиню сонячного диска Інті і знання, які не мали потрапити до чужинців. Перша письмова згадка про Пайтіті з'являється у 17 столітті. Іспанський місіонер Андрес Лопес повідомляє до Мадрида, що в глибинах джунглів на схід від Куско існує могутнє місто, де досі править король інків. Він стверджував, що бачив посланців Пайтіті, які приносили йому дари – золото, коштовності, тканини неймовірної краси. Іспанська корона, однак, не змогла підтвердити ці слова. Джунглі виявилися непрохідними, а кожна експедиція закінчувалася смертю або зникненням. З того часу Пайтіті стало легендою і прокляттям шукачів пригод. У 19 столітті до Амазонії рушили десятки експедицій. Одна з найвідоміших під керівництвом Персі Фоссета, британського офіцера та археолога. Він був переконаний, що Пайтіті – реальне місто, яке колись було частиною великої мережі цивілізацій. У 1925 році Фосет вирушив у свою останню експедицію в район Мату-Гросу, і більше його ніхто не бачив. Його загін зник без сліду. Місцеві племена казали, що чужинці дійшли до священної землі, і боги забрали їх. З того часу Пайтіті почали називати містом, яке вбиває шукачів. Попри легенди, вчені вважають, що історія Пайтіті може мати реальне підґрунтя.
У 2001 році італійський дослідник Марио Поля опублікував документи 16 століття, знайдені у Ватикані. В них свідчення іспанських місіонерів про місто Пайтіті на сході Анд, де мешкають інки, що втекли від конкістадорів. Пізніші супутникові знімки, зроблені у 2012 році, показали в джунглях південного Перу дивні геометричні утворення, прямі лінії, платформи, навіть обриси квадратних споруд. Археологи припускають, що це можуть бути залишки великого поселення, але через небезпечні умови експедиції туди практично неможливі. Місцеві індіанці кажуть, що Пайтіті охороняють духи, апу – гірські боги, і кожен, хто намагається знайти місто заради золота, гине. Золоті ідоли, за переказом, проклинають тих, хто торкається їх не з чистим серцем. Є історії про сучасних мандрівників, які зникли без сліду у джунглях Мадре-де-Діос. Їхні табори знаходили зруйнованими, а техніка покритою тонким шаром червоної глини. Місцеві шамани кажуть, це Пайтіті їх забрало, бо він не відкриється тому, хто шукає золото, тільки тому, хто шукає істину. Для народу Кечуа та Аймара Пайтіті – це не міфічне місто, а символ відродження інків, місце, де дух предків досі живе і куди повернеться сонце, щоб відродити імперію. Дехто вірить, що Пайтіті не десь у горах чи джунглях, а в серці кожного, хто пам'ятає мову і традиції своїх предків. І, можливо, справжнє золото Пайтіті – це не метал, а знання, що колись зробили інків однією з наймудріших цивілізацій на землі. Джунглі Амазонії досі приховують тисячі таємниць, і серед них одна з найбільших. Коли сонце сідає над андськими вершинами, а річки стають червоними, як кров, здається, що десь далеко лунає відлуння стародавніх пісень. Може, то лише вітер у гілках, а може, це Пайтіті нагадує світові, що його золото ще не знайдене. Атлантида пустелі – зникле королівство, поховане пісками. У серці Дофару, на півдні Оману, серед пустелі порожній квартал Руб-ал-Халі, існує місце, що стало легендою – Убар, або, як його ще називають, Атлантида пустелі. За переказами, це був багатий оазис, служив як головний перевал для караванів ладану, вузол торгівлі між Аравією, Індією і Середземномор'ям. Він був укріплений, мав мури, вежі, водопостачання і процвітав, коли через нього проходили каравани, які перевозили ладанову смолу, вартісний ритуальний матеріал, що використовувався в храмах Єгипту, Риму і інших давніх цивілізацій.
У арабському фольклорі місто згадується як Убар, Вабар або Ірам, що іноді називають містом з опорами-вежами, яке не витримало гріха і зарозумілості перед Богом і було поглинуте пісками чи покаране стихіями. Легенди твердять, що місто було навалене піском за одну ніч, як кара за гординю мешканців. Перші згадки про Убар з'являються в середньовічних арабських текстах, також в усній традиції бедуїнів Дофару. У 1930-х роках британський дослідник Бертрам Томас намагався перетнути пустелю Руб-аль-Халі, і місцеві провідники розповідали йому про дорогу до загубленого міста, сліди якого зникають під рухомими дюнами. Томас наніс на карту маршрут, але не знайшов місто. У середині ХХ століття знаменитий Лоуренс Аравійський Т.Е. Лоуренс висловлював переконання, що між пісками ховається славетна цивілізація і що її сліди можна знайти з повітря чи за допомогою технологій. У 1992 році експедиція, яку очолювали Ніколас Клап, Юрис Зарінс та інші, за допомогою супутникових знімків, Landsat і аналізу давніх караванних доріг, сфокусувала увагу на руїнах Шісер, Аш-Шісер, в регіоні Дофар. Тут виявили залишки кріпосного комплексу, восьмикутні стіни, башти й карстову западину, під якою частково зруйновані споруди, що могли провалитися внаслідок обвалу підземної порожнини. Однак археологи не одразу погодилися, що це справжній Убар. Юрис Зарінс сам казав, що Шейсер може бути лише частиною великого торгового вузла або форпостом на маршруті, а не містом величезного масштабу, описаним легендами. Одні вважають, що Убар не назва конкретного міста, а регіону чи племені, Land of the Eobaratae, згадуване Птолемеєм. Протягом часу кліматичні зміни, висихання водоносних шарів, зменшення караванного руху і обвал карстових порожнин могли підірвати фундамент існування поселень. У деяких арабських переказах місто було покаране пророком. Мешканці втрачають божественне благословення, і земля під них провалюється, поглинаючи їх під піски. Відкриття Шійсер залишило частину конструкцій видимими, але основна частина комплексу сьогодні під піском або обкладена руїнами. Геологи припускають, що там утворився карстовий провал або sinkhole, частково обвалена підстава, під якою споруди зійшли вниз. Критики ж вказують, залишки Шійзер надзвичайно скромні і не відповідають величним описам Убару.
Деякі вчені вважають, що легенда обросла фантазією і що Убар, можливо, ніколи не був тим, про що говорять байки, та дух Убару живе й сьогодні. Пустеля шепоче історії про багатство ладану, про караванні шляхи, про зниклий оазис, що мигає крізь піски. І навіть якщо справжній Убар ніколи не знайдений, його легенда нагадує: навіть пустеля може приховувати цивілізації, які творили історію. Підписуйся на канал Тіні Легенд UA.